Були цілі десятиліття, коли, наприклад, ще до Томосу, звісно, ще був Київський патріархат, коли там в цілих містах і областях церквам Київського патріархату не відводилося жодної ділянки, коли Московський патріархат під свої вагончики розбирав землевідводи, як гарячі пиріжки. Ну, це ж все ми знаємо і можемо при нагоді згадати всіх мерів, при кому це було, тих президентів, при кому це було. Все це відомі речі. Питання тільки в тому, чи це згадування зараз нам допоможе. Отут не факт. Воно хіба що може нам допомогти не робити так надалі, робити правильні висновки. Тому що так, ви слушно вживаєте свою метафору. Ми до якогось моменту стояли в ролі тендітної вчительки проти гопніка. Ну, але зараз Україна вже не тендітна вчителька. От при всьому бажанні когось її так показати, те, скільки росіяни поклали свого м'яса у наших полях, вже не порівнюється навіть з Другою світовою. Тендітна вчителька так не робить. Ми поки що тут в тилу іноді надто сором'язливі, надто толерантні, надто чесні. Ну, це рівно до того моменту, поки в якомусь селі, приймаючи чергове тіло нашого воїна на щиті, черговий московський батюшка раптом не відмовиться його відспівувати. І от в такий момент я вважаю, що батюшці треба давати кадилом в лоба. Хай мене Господь простить за емоційне формулювання, але отут суто по-людськи, на рівні громади. Я не розумію, чому ці люди продовжують заглядати йому в очі і казати батюшка. Йому треба казати зовсім інші речі і вчиняти по відношенню до нього зовсім інші дії.